Жахливе ДТП. Вантажівка зіткнулася з мотоциклом. Мотоцикл загинув на місці. Водій вантажівки не, не постраждав. Наразі слідчі. Доброго. Громада, редакція Альтернатива. Мене звати Варшанідзе, відеозйомку проводжу.
Следователя.
Угу. Шановні, доброго громада. Редакція Альтернатива. Варшанідзе Мурат, е, проводжу відеозйомку.
Що вас що потрібно?
Що, Збираю інформацію? Угу.
Червона стрічка.
Він вижив. Доброго дня, громада. Редакція Альтернатива. Жахливе ДТП по дорозі від 7 кілометру до Сухого лиману. Вантажівка зіткнулася попередньо. Мотоцикліст виїхав на зустрічну смугу, та зіткнення произошло на зустрічній смузі для к- мотоцикла. Мотоцикліста. Він загинув на місці. Тіло ще о, слідчі працюють над цим тілом. Ми не бачимо і бачимо тільки останки. Рух перекрито. Наразі тут працюють, я так розумію, підприємці, які обслуговують дану вантажівку, громадська організація MotoHealth. Можливо, отримаємо зараз від них коментар. Громадо, дозвольте, я отримаю від вас коментар, як від о, громадської організації MotoHealth.
На що тут комментировать?
Ну, як, як на вашу думку, це сталося? Як, о, що, що ви знаєте?
Ми не можемо коментувати, як це сталося. Сталося ДТП.
Угу.
Ось все. Коментувати, як це було, ми не можемо.
Зрозуміло.
Ми не свідки.
Зро- Можливо, вам щось відомо просто.
Ні, зараз шукаємо родичів.
Зрозуміло. Як вас звати?
Юлія Френкіна.
Юлія, перепрошую.
Юлія Френкіна.
Дуже дякую, Юлія Феркіна.